На столі лежать книжки, а поруч військові шеврони, тактична сумка та квіти. На Чернечій горі у Каневі презентують оновлений фронтовий кобзар. Його автор Сергій Пущенко поліг, захищаючи Україну. Сергій Пущенко був художником, заслуженим діячем мистецтв України. Він пішов добровольцем на фронт у 2015-му. Там продовжував займатися творчістю та малювати своїх побратимів. Повернувся на війну у 2022-му. Загинув у Василькові під час зіткнення з диверсійною групою 2 березня.
Коли він навчався в училищі, він уже тоді почав малювати козаків, почав цікавитися історією України, козацькими оповідками, різними легендами. Ось, ну а ідея зробити фронтовий кобзар йому прийшла в голову у 2015 році ще. Він збирав матеріал і вже в 2018-2019 вже був готовий матеріал для видання цього фронтового кобзаря.